Зайшла ще тут по дорозі, ну, біля базара. АТБ, я взагалі, ви знаєте, що я не люблю АТБ, але дивилася Вітіне відео, як він з Маркусиком був в АТБ, і там купив якісь крабові палички, такі ціна така нормальна. Думаю, піду я. Захотілося мені салатику з крабових паличок, думаю, піду я куплю крабових паличок. Ну, я таких, як Вітя купив, не знайшла. Мабуть, вони вже закінчилися. А купила якісь такі чорна пачка, прибалтійські, 96 гривень, а стоїли 120. Велика, звісно, пачка, ну нічого, я поділю пополам та в морозилку. У мене є кукуруза. Зараз на машинах я бачу так модно, чорні якісь дракони приклеюють сюди. Що воно обозначає, я не знаю, але модно, бо я вже на багатьох, на багатьох бачила машинах. Ого, гумі. Цілі машини вже розвозять. Все, їдемо додому, не хочу. Купила тут батончик білий, бо темний у нас є хліб білий, батончик взяла, взяла два манго. Я не знаю, скільки там ціна їх вийшла. Ну, справа в тому, що я заплатила за крабові палички сотню берем. Потім цукерки я купила такі ж, як слівки-лінівки, тільки в шоколаді. Купила два морозива, купила. Бо, що я ще купила? Господі, що я ще купила? Коротше, і два манго. По чому же те манго? Ну, взагалі написано, що манго 100, 116 з копійкою. Ні, підожди. Ні, брешу. 16,40. Я розумію, що кілограм коштує 160 гривень, да? Такі рожевенькі, я вам покажу. То купила два манго, такі м'якесенькі. Якщо в цьому 1,5 долара в Єгипті, то у нас навіть дешевше виходить, да? Ну, коротше, купила манго. Лапала, лапала. Вибрала два і дві хурми взяла. І я ж не знаю, як тут, я шукаю ваги, де ж мені зважать ту хурму, а вони мені кажуть, не потрібно. Все це тільки цукерки зважують, а все те інше зважують на касі. На касі. Підійшла до каси, вони кажуть, а яку ви брали хурму? Кажу, оця, що з краю тут, я не знаю, як вона називається, називай мені назву, але в них зараз зручно, у касирів такі, як мікрофончики, вона нажимає, Надь, Надь, а хурма яка там? Я говорю, чи 74, чи 77, в цьому районі щось. Ну, вона раз їй сказала, вона вибила. Це зручно, нікуди вона не бігала, касир, всі вони з цими наушничками сидять. Ну, воно, мені здається, так даве на вуха, ну. Так що все, зараз заїду, заберу посилка на такі хитрожопенькі, звісно. Це перша посилка, я її замовляла, я вже не пам'ятаю, коли я її замовляла. І вони, якщо до 10 грудня не прийде, вони повинні були повернути мені 3 долара. Так що вони сьогодні, оце сьогодні яке 8 число в нас, да? Чи 7, яке у нас сьогодні число? Прийшла посилка. Ох і довго. Ну, я, знаєте, що я даю на скидку тему, що зараз новорічні свята і всі замовляють дуже багато подарунків, іграшок там всього. Тому Нічого, я тако, як кажуть, а, це всю посилку я замовляла не тюльпани, а хризантему таку бускового кольору. То вони мені вернули гроші за замовлення, бо ну, не знайшли на складі. Так а чого вони зняли його з предложення? Коротше, шарашкина контора. Он Устенко Євген, що мама ото пам'ятник поставила із піщаника італійського, що замазали строїтелі. Та відмили все. Ой, боже, боже. Щось у мене так горло якось неначе побалює. А тут машин, як завжди. Що дивіться, 12 година, я вдома. Ну, я, чесно кажучи, в лікарні дуже швидко справилася. Там у Діми трошки то крутила довгенько, та ще заїхала в АТБ, але світла ще немає. То тому зараз відкрию посилочку і покажу, що все. Я вже навіть не пам'ятаю. Тут, мені здається, що тут ліхтарі, а можливо, не знаю, зараз відкрию, покажу. Це перша, я вже замовила 4 посилки, це перша. Мабуть, 1,5 місяця назад я замовила. Оце тільки прийшла. Це не так ще просто. Тут же обов'язково треба пакет, щоб не поламався. О, якраз стяжки приїхали. Що вони такі коротенькі? Такі намальовані довгі, це коротенькі, але, можливо, там і хватить. Це зелені я. А, ні, на сітку хватить, це для сітки я на літо поміняємо весною. Так, і це, мабуть, а чого тільки два, їх чотири повинно бути. Це, мені здається, що це ліхтарі. А можливо, ні. О Боже, гляньте на цю вазочку. Я ж висоту тільки дивилася. Думаю, висота мені підходить, буду брати. Ой, йо, пересете, гляньте на цю вазочку. Ну, якраз така маленька, знаєте, на пам'ятник ставити. А так, ой Боже, яке воно маленьке. Це Дімочка. Це я купила підставку для пістолету, коли троянди роблю. Але я знайшла отака підставка під телефон у мене була. Сюди теж можна отак ставити. Але я вже замовила, потім прийшлося, звичайно, вже брати. Ой-ой-ой, куди я сідаю, Алочка? Куди ж ти сідаєш на коробку? З Китая прийшло, не поламала. А Алина дупа зараз полама. Зараз я відкрию, мені здається, це ті світильники, що я замовила на майбутнє. І теж не зрозуміло, чого вони такі маленькі, чого їх аж дві коробки. Я замовляла їх чотири штуки. Отакі світильнички, вони коли світяться, оцей орнамент, він рисується отуто. Ну, я думала, вони більші будуть. Це теж на могилку Дімі. Це я думала, що вони такі побільше розміром, що я їх, мені як пам'ятник зроблять там такий отвір, щоб я, ну, міняла. А вони не дуже великі. Там, он, бачите, всередині та штучка, що на неї ставити. Ну нічого, якщо я щось знайду інше, це поставлю у дворі у себе, хай горять. Вони красиво так, вони, знаєте, дають не то, що світло, а вони розмалюють так. Оце, я думаю, це таке саме. Щось воно не підходить під те, яке намальовано. Я замовляла 4 штуки всього, їх 8 прийшло. Странно.
Ні, я відправляти нічого не буду. Я знайду, куди їх поставити. Все одно ж дешевше, ніж у нас купляти. Я знайду, куди їх поставити. Ви ж бачите, як їх швидко крадуть. Тоді 6 штук. Да, таке саме, дивіться. Таке саме. Тоді 6 штук купила отих, що вкрали. Значить, ну що, поставлю ці ще. Так що все, оце і все. Да, оце і все. Це така перша частина посилки. Ну ця, ви зрозуміли, що я замовляла? Замовляла вазочку велику, яку можна ставити квіти. А це, ну, недорозуміння. <laughs> Просто в них з розмірами щось китайці не розуміють. Якщо брати, то така непогана вже ставити, знаєте, на пам'ятничок, щоб не дуже велика була. Але мені потрібна була більша. Я подивилася по цьому 45 сантиметрів, а розмір оцей сам не звернула уваги. Так що звертайте увагу, отакий пластик. Я не знаю, скільки він коштує, зайдіть на тему, подивіться. Так що, отака вазочка. Ну, нехай буде, щось поставлю сюди. Щось буде. Так що, нічого для себе, тільки ото стяжки, оце для пістолета, яке можна не замовляти. А це щось незрозуміло, чому їх 8? Зараз я зайду в своє замовлення, подивлюся, там не 8 було, там було їх 4, але вони один такий, як, ну, отак квадратненько, отакий один повинен бути. Чому вони такі дрібні всунули, не знаю. Тут та вже всунули, то всунули.